Джерела відкритого вогню, яких в релігійних установах чимало, несуть небезпеку. На великі свята ця небезпека зростає. Свято Воскресіння Господнього – одне з таких. Тому традиційно фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій напередодні проводяться профілактичні рейди до культових установ.
Протягом квітня місяця інспекторським складом було проведено обстеження релігійних споруд на території Білгород-Дністровського району. Під час даних заходів було перевірено евакуаційні виходи для безпечного виходу громадян внаслідок надзвичайної ситуації, розташування вогнегасних засобів, це вогнегасників, кошм, піску для гасіння пожеж в даних закладах, а також розташування найпростіших укриттів та П Р У для безпечного пересування громадян під час повітряної тривоги. Пожежна безпека під час святкування Великодня – надзвичайно важливе питання, адже в цей період часто використовуються свічки, лампадки, пічне опалення, а також готується багато страв, що може створювати потенційні ризики у громадян.
Через це ДСНСники щоразу наголошують на дотриманні елементарних заходів безпечного перебування в храмах, користування свічками та іншими електричними приладами, які можуть спричинити займання.
Не залишайте без нагляду запалені свічки, тримайте їх у вертикальному положенні, подалі від волосся, одягу та інших людей. Не ставте свічки впритул до ікон, рушників чи декоративних елементів, особливо тих, що легко загоряються. Дітям не дозволяйте самостійно користуватися вогнем, поясніть їм правила пожежної безпеки та супроводжуйте їх. Не штовхайтеся в натовпі. Будь-яке різке рухання може спричинити падіння свічки і займання. Не залишайте відкритий вогонь без нагляду, особливо на ніч або при вході з дому. Перевіряйте справність електроприладів, особливо якщо користувалися ними довгий час.
Якщо через необережність займання виникло, серед перших порад.
Не панікуйте, спробуйте загасити вогонь на ранній стадії. Якщо цього не сталося, викликайте рятувальників за номером сто один. Не нехтуйте правилами пожежної безпеки під час великодніх свят.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.